Якщо ви помітили, на столах сніданку з один плюс один, де не де, а все-таки є помаранч, або апельсини, або мандарини. Це означає, що потроху починає пахнути дитинством і новим роком. Ось зараз цей аромат новорічний ви відчуєте через телевізор, і допоможе це зробити ведуча рубрики «Речі до речі плюс» в прямому ефірі Оля Пахар. Скористайтеся обов'язково її порадами. Вона вже почала готуватися до нового року і закликає всіх. Доброго ранку тобі.
Ранок добрий, Руслане. Сьогодні роздаємо призи, їх буде дуже багато, і робимо новорічні прикраси із шишок. До Нового року залишається тридцять чотири дні, а сніданок уже роздає подарунки, тому що настав час підбивати підсумки конкурсу рукодільниць і домашніх дизайнерів. Цілий місяць ми збирали творіння наших глядачів, дивувалися, училися і знову дивувалися. Переможців назвемо за кілька хвилин, ну а для початку спеціальні призи. Отже, набір інструментів для рукоділля від журналу «Уютна квартира» отримує наймолодший учасник конкурсу Ігор Сід зі Львова. Хлопчина робить вишукані листівки. І увесь місяць без упину вражали креативом студенти із Чернівців. Заквітчали смітник, реставрували офісний стіл і врешті порадували музичними годинниками із вінілових платівок. Для креативних студентів професійні акварельні олівці. Кажуть, вони малюють водою, і свіже число журналу «Уютна квартира». Ну а хто отримає головний приз, річну підписку, дізнаєтеся вже за кілька хвилин. Ну а зараз час до праці братися мені. Сьогодні ми робимо новорічний декор із шишок. Із будівельного магазину я привезла ось такі саморізи. З одного боку у них насправді різьба, ну а з іншого ось така петелька, вона нам і потрібна. Шишка матеріал м'який, тому без усяких інструментів руками загвинчуємо її у шишку. Власне, вже можемо вішати на ялинку, але я думаю, що варто додати ще трошечки блиску. Знову ж таки, із будівельного магазину я привезла ось таку металізовану фарбу, акрилова, запаху немає. І почнемо фарбувати. Як правильно фарбувати шишку? По-перше, починаємо із верхівки. Фарбуємо звичайною малярною щіточкою. Пофарбували згори, ну а тепер найцікавіше. Ось так напівсухою щіткою наносимо фарбу, і у шишки немов проявляється фактура. Вона стає глибшою, яскравішою, виявляється її істинна природа. А коли відкриється, буде найцікавіше. Ось ця Шишечка. Маленька, елегантна, вона в мене вже підсохла. Ну і далі будемо працювати із нею. Чого їй не вистачає, власне? Я думаю, що не вистачає їй класичного поєднання червоного і золотого. Тому зав'язуємо бантик, манісінький бантик. Я дуже люблю не атласні, а ось такі капронові прозорі стрічки, тому що, власне, ну, куди їх не поверни, у них скрізь лице, немає в них зворотнього боку. Маленький елегантний бантик. Підтягнули, вирівняли. І все, ялинкова іграшка готова. Це декор, який не коштує великих грошей, не забирає багато часу, і такі речі можна робити разом із дітьми. Парадоксально, але шишки – це такий дикий, лісовий, природний матеріал, прекрасно пасують до інтер'єру сучасної міської квартири. От, приміром, покладіть їх у прозору вазу. Можете пофарбувати, доповнити якимись ялинковими кульками. Наприклад, ось так. Прозора посудина. На дно поклали кілька кульок середнього розміру. Далі засипали шишки. Ось. І ще додаємо кілька малесеньких кульок. І все, свято уже у вас в квартирі. І дедалі популярнішими стають на тепер новорічні віночки. У магазинах декору їм інколи ціни не складуть. Правлять кілька сот гривень. Ну а ми сьогодні зробимо бюджетний варіант, знову ж таки, із шишок, майстер-клас від студії «Сьоме небо». Маю сьогодні для тебе ціле корито натхнення. Натхненна дарами лісу Оксана Карцева сплела віночок.
В основе веночка лежат ивовые прутики.
А для солідності і міці обклеїла його пап'є-маше із газет.
Теперь мы эту основу должны покрасить вот такой вот золотой красочкой.
Фарбуємо щільненько, аби згодом із-під шишок просвічувало золото, а не папір. Він трансформується, його вже не впізнати. Уже святкове.
Так, может, и оставим? <laughs>
І тепер ключовий момент. Основу обклеюємо шишками.
Клеить нужно открытые шишки, потому что от высокой температуры они открываются, могут отпасть.
Напросто.
Да.
Знаєш, я хочу ще додати трошечки сяєння. Пам'ятаєш, ти мене вчила, як плісіровку роблять?
Да, лессировку будем делать.
Ось так.
Сухой кистью, да, чуть-чуть краски.
Широкою, будівельною.
Смотри, как хорошо. Оно сразу фактуру подчеркивает. Шишки, и сразу шишки становятся выразительнее.
До позолочених шишок вирішено додати натуральних прикрас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І біленька сюди. Печиво зірочки насправді не їстівне із солоного тіста. Ну і в продовження природної теми шипшинка, червоненька. І цілком їстівні компотні сухофрукти, яблучка напівмісяцем. Насправді я чекала бантиків, чекала кульок якихось, чекала блиску, а виходить абсолютно інша штука.
Все так ждали.
Да, да.
<laughs> Зато такой ни у кого нет.
А у нас на часі конкурс рукодільниці домашніх дизайнерів. Цілий місяць глядачі сніданку ділилися своїми творіннями від вишивки хрестиком і дитячих саморобок до вітражного розпису і масштабної реставрації меблів. Десятки учасників, сотні фотографій і купа цікавих ідей. Одного найкращого визначити ми не змогли, і відтак обдаровуємо відразу чотирьох. Світлана Сідньова із Лубен здивувала кошиком слоном. І тут справа не у формі, а в матеріалі. Світлана плете меблі із газет. Порадувала Іванка Ткачук вишуканими тонконогими ляльками. Яскраві характери просто із життя, ну або із мрії. І приз отримує Марія Саквук зі Львова. Кімнату сина Любчика вона власноруч розписала у морському стилі. Підкорила серце робота Маріани Бойко. Її син намалював неймовірну істоту під назвою «Ципа». А мама відтворила дитячий малюнок на піжамі. Машинна вишивка, аплікація, але головне тут ідея і та любов, із якою вона була утілена. Усі чотири переможці отримують річну підписку на журнал «Уютна квартира» і на його сторінках купу ідей для рукоділля і ремонту. Наші вітання переможцям, щира подяка учасникам. Свіжі новорічні ідеї у рубриці «Речі до речі плюс» уже за тиждень. Часу вам і натхнення.
А